Доброго дня ще раз.
Вітання з перемогою.
Дякую, дякую. Ну як з перемогою? З, з виходом в наступний раунд. Ну, дивіться, по-перше, емоції, що позитивні, пройшли нервова гра, нервова. Це десь хлопцям треба було психологічно чуть-чуть допомогти, в плані, що треба повірити в себе. Я вам скажу, е, Агротех, ну, команда мене не здивувала. Е, я вам можу сказати, я не здивований, чому вони пройшли попередні раунди. Взагалі дуже якісна команда аматорська, де грають дуже пару кваліфікованих футболістів. Хлопчина, який вийшов в другому таймі, їхній двадцять перший номер, мені взагалі в очі кинувся. Він вийшов на заміну. Дуже, дуже цікавий хлопчина і... Е, я ще так повивчаю, яка з ним ситуація, я вже говорю, то що кидається. Пропустили необов'язковий м'яч, десь сиділи, десь дуже багато було молодих гравців нашої команди. Я не буду, там, скажімо, скривати, коли я деяким з наших гравців кажу, що ви тут є аванс, я як тренер даю вам можливість заграти в першій лізі, бути в команді, їм ще треба рости і рости. І є відчуття, що ці хлопці ще було б добре, якби вони пройшли хоча б сезон в другій лізі, бо вони ще не грали на дорослому футболі. Е, рухаємося далі, з хорошим, з хорошим настроєм готуємося на Поділля. <laughs> Ну, не буду вам казати, ну, може, наш то шлях такий по пенальті дойти до максимуму. Будемо відбуватися, просто чекати пенальті, у нас там шанси завжди є. Ну, я, звичайно, жартую, але приємно, що ми сьогодні проходимо далі. І, і мені дуже сподобалася сьогодні атмосфера на стадіоні, як підтримували Агротех вболівальники. Одним словом, все добре, що так закінчилося, але нервово. Справжня кубкова гра.
Кого би хотіли отримати в суперники?
Та в мене були вже побажання перед початком розіграшу цього кубка. Побажання це вже не здійсниться ніяк, бо ця команда покинула турнір в грі вчора з Динамо Києвом. Тепер побажання, <laughs> не знаю. Та яка буде команда, така буде. Об'єктивно, об'єктивно не кривити душою з тих суперників, які пройшли, ну, звичайно, хотілося б Локомотив, напевно, у другу ліговий. Ну, бо він самий простіший, повірте, всі команди, які проходять далі, вони проходять заслужено. Кого б не хотілося, якщо попадеться українська прем'єр-ліга, мені б не хотілося краще Динамо Київ, а більше нікого. Ну, зразу з Динамо, ну, ел ен зе там, чи там, я, я не знаю рахунок Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, ну, прогнозую, що вони сьогодні також пройдуть, якось так.